Всім привіт! Сьогоднішнє відео про те, що таке творча енергія і чому її, можна сказати, навіть небезпечно розбазарювати. Світлячкам дається творча енергія, такий потік, який ви використовуєте для того, щоб творити в цьому світі щось корисне, щоб пропускати із вищих світів сюди цю творчу енергію, світлу енергію, щоб йшов ось цей потік. Є багато таких, які ще просто не проснулись і не зрозуміли, яку функцію вони тут виконують. Це я саме до світлячків звертаюсь, так? І виходить так, що ти по своїй суті світлий, ти можеш пропускати ось цей потік високої, чистої, творчої енергії, і її потрібно віддавати. Не кожна людина це розуміє, кожен на своєму рівні. Ми так і, в принципі, сюди прийшли, що один веде, інші йдуть за ним, вони розкриваються. Потім, коли вони розкрились, вони також ведуть інших, їх відкривають і так далі. І от у кожного є своя якась така справа, через яку він може проявляти ось цю творчу енергію. І потрібно її віднайти, відшукати. Це не так складно, насправді, як деякі думають, тому що вона шукається просто по відчуттях. Ви йдете в одну сферу, там вам подобається або не подобається, або, наприклад, подобається, але не до кінця. І тут є такий основний критерій, вас це повинно надихати. Якщо ви відчуваєте там підйом, вас ця справа, якою ви займаєтесь, надихає, це воно. Потім потрібно піти ще перевірити. Ви туди йдете, починаєте це робити. Звичайно, що це не все так буде просто, як може здатись на початку, що ми думаємо, якщо це моє, то все, воно саме собою складеться і нам нічого не потрібно робити. Ні, так не буде. Все одно ми повинні прилагати зусилля в цьому фізичному світі, тому що ми тут е, на фізиці, ми повинні робити якісь дії. Обов'язково повинні робити якісь дії. Але ось те саме відчуття – це як маячок всередині, який буде вас вести. Зазвичай життя буде саме показувати, до чого у вас є здібності, через яку діяльність ви можете проявити ось цю творчу енергію. Це не обов'язково має бути цілительство, або якісь езотеричні знання, або щось таке, духовний розвиток. Ні. Це може бути якась творчість, це може бути інша якась справа, але вона Більше тоді пов'язана з творчістю і там, де людина може проявити ось цю енергію. Основне що? Основне – це взяти цю енергію собі і почати її проявляти саме на те, до чого у вас лежить душа, там, де що вас надихає. Тому що, якщо ви підете за соціальними установками, ви там заблудитесь, ви себе втратите, і ви будете думати, що ось я зараз вивчусь, я зараз отримаю вищу освіту, я зараз піду на ту роботу, яка приносить дохід багатьом, і мені також там вона принесе дохід, а якщо у мене буде дохід, то у мене буде тоді і щастя. Але воно не так працює, тому що щастя буде тільки тоді, коли ви знайдете себе, а знайти себе справжнього ви можете тільки тоді, коли ви знайдете ту справу, через яку ви зможете проявляти ось цю творчу енергію. І так воно працює. Вона приходить до вас, ви її проявляєте світові. Знову вона приходить до вас, ви її проявляєте світові. І в цьому є щастя. І це може бути, знову ж таки повторюсь, що це може бути не обов'язково, так як я, наприклад, проявляю цю енергію, я її віддаю людям. Я також її можу проявити і в творчості, також вона мене буде, ну, це мене також буде надихати. Але ви повинні знайти ось саме ту справу, де ви будете відчувати, що ви поток приймаєте і віддаєте. А я нагадую, що мене звати Олена, моя діяльність регресолог та гіпнокоуч. Я найбільше саме так проявляю ось цей потік божественної творчої енергії. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, напишіть, як саме ви проявляєте вашу творчу енергію, або, можливо, були такі випадки, що ви не змогли проявити, або заблудились. Теж може бути нам дуже цікаво.